Привіт! Сьогодні хочу розповісти, як зробити книжку для дітей з ілюстраціями та аудіовідтворенням. І так, погнали! Для цього вам треба зайти на Gemini від Google або введіть у пошуковому ряду Gemini Google.com. Вам треба буде зайти в геймботи, Gamebot, Storybook. У вас є необхідні скрипти тут, ви можете використовувати їх або написати свої. Перевіримо на швидкому промпті. Пишемо: напиши історію про Петрика, не любив їсти авокадо. Капітан Америка прийшов, навчив хлопчика це робити. Запускаємо промпт. Ми тут не вказували ані вік дитини, ані стиль ілюстрацій, але Gemini все рівно створить для вас історію, яка буде показуватися згідно вашої тематики. Історія готова. Суперсекретна села Петрика. Її можна запустити, щоб послухати і подивитися, а можна зупинити і погортати самому, читаючи і роздивляючись малюнки. Таку історію можна створити будь-для кого, будь-про що. Чим детальніше ви її опишете, тим краще вона вийде. Давайте спробуємо ще раз. Створимо новий чат, щоб історія зберіглася. Обираємо геймботи, обираємо історію і пишемо. Напиши історію про мою подругу. Давайте вкажемо вік 28 років. В гумористичному стилі з аніме-мальовкою про те, що вона багато часу витрачає на сидіння в соцмережах замість того, щоб зайнятися власними корисними справами. Запускаємо промпт, чекаємо на результат. Якщо вам щось не сподобалося, наприклад, один з малюнків не відповідає потребам, як, наприклад, цей, <laughs> коли дівчинка стає з чотирма руками, ви можете попросити виправити малюнок. Цього разу він нам повністю переробив книжку. Таке буває, треба буде посидіти ще над промптами. Але воно того варте. Цікаво, весело і різноманітно. Можете використовувати цю ідею для веселощів або як казкотерапію для дітей, особливо якщо вони за щось переживають. Це відео створено спеціально для Дмитра Курінського, який подав ідею, мотивував на створення каналу, і продовжуємо рухатися далі.